Тільки з Московією. А скільки воєн було за незалежність України, за державність України. Скільки рядових козаків, наших предків загинуло у цих війнах, та дух їх залишається над Україною. І на сьогодні найвище поле патріотизму в Україні. Весь світ дивується патріотизму наших воїнів, весь світ дивується патріотизму наших людей, волонтерству, відданості державі, не дивлячись на те, як ідуть справи в Україні. Ми знаємо, що Україна буде вічна. І тих, що загинули, ми пам'ятаємо, а тих, хто із битви додому вертались, за мужність любили, за смілість кохали, в любові родили їх мужніх синів, щоб рід наш козацький повік не змілів.
За широким, за Дніпром,
під високим дубом розпрощалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розпрощалася козачка з хлопцем чорночубим.
Козаченьку, милий мій,
не їдь на війноньку, бо положиш там свою буйну голівоньку. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, бо положиш там свою буйну голівоньку.
Дівчинонько моя,
може, не загину, бо я їду захищать неньку Україну. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, бо я їду захищать неньку Україну.
На коня стрибнув козак,
Жде його дорога, прощавай же, козаченьку, вернись перемогой. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, прощавай же, козаченьку, вернись перемогой.